Це чергова історія про те, наскільки важливою є підтримка рідної людини, коли ти воюєш зі зброєю напередку чи готуєш бійців на той такий фронт. Це розповідь про двох рідних братів-бійців Національної гвардії, снайпера та інструктора. Про те, що найважче у їх професії, що відчуваєш, коли вперше влучаєш у ворога, та що значить оце вести бій пліч-опліч із буквально кревним побратимом, розпитувала наша Оля Будко.
На його рахунку десятки ліквідованих окупантів, але він не береться їх рахувати. Він той, на кого росіяни полювали в окупованому Ірпені і не розуміли, хто і звідки косить їх зі снайперської гвинтівки. Він той, хто однією кулею вночі та проти вітру поклав одразу двох ворожих розвідників. Герой цього випуску – снайпер Нацгвардії із позивним «Бес». Розкажіть, як ви стали військовим?
В 2014 році добровольцем пішов в Добробат. І там з п'ятої, правда, спроби, тому що не брали, не могли знайти мої документи. Я знайшов ці документи, жінці сказав, що прийшла повістка, треба йти. Якби рюкзачок вже був зібраний, і ми поїхали на схід, гарне місце Новоазовськ. І звідти почалася вже моя бойова діяльність.
24 лютого 2022 року. Як для вас почалася велика війна?
Позвонив брат. Сказав, що якби в нас вже почалося, вже все гупає.
Я сказав: брат, почалася війна. Він відповів, що він зрозумів. Я поїхав у військову частину, я бачив, як по дорозі вже формуються черги на заправках. Було видно, як летіли ракети, як це все взривалося. Задача була проскочити південний міст. Ну, проскочив, слава Богу, значить, рухаємося далі.
Я кажу, поняв, зрозумів. Я встаю, вдіваюсь, просто йду до кімнати зберігання зброї для того, щоб отримувати зброю. В цей момент вже приходить мені сообщення, що вже збір. За 10 хвилин я загрузив машину з напарником, повністю все, що нам потрібно. Сказав, що ми виїжджаємо за територію частини і будемо чекати за територією частини, тому що це 100% сюди прилетить. Що і, в принципі, сталося буквально, поки ми загружали машину, Я чую звук літака наближаючогося. Вони скинули одну бомбу, і потім через там пару секунд заходить другий літак, скидає другу бомбу.
Тоді хтось загинув там?
З нашого підрозділу ні, а от з суміжного, який був поруч туди, коли вони цілили, там загинув. Десь через дня 4, а може 5, ми були відправлені в сторону Ірпіня. Ми зайшли туди, почали шукати місця, де ми можемо працювати по ним. Місце там на останньому поверсі під стелею. Цікаве місце було. І я спостерігаю за тим, що заходить одна беха, друга беха, і на кожній з бех там по 10, мабуть, по 12, по 15 людей зверху, цих кацапів, не людей. І от одна, друга, третя заїжджає так, що от всі, хто сидять на ній, вони взагалі чотенько, відстань в мене відбита, я вже перед цим працював в це місце, тобто все добре, вітер, бомба, ну, все хорошо. І я починаю відпрацьовувати всіх тих, хто знаходились на цій бесі. Якби кількість, хто з них вмер потім, хто вмер сразу, хто не получив, хто був ще на очереді, там не дуже було зрозуміло. Но я старався максимально кожному дати по заслузі.
На вашу думку, що найважче у його роботі там?
Найважче – це залишитись живим. Це, мабуть, найважче. А то, що в тебе важке в руках або важке за спиною, це не важко, бо воно рятує тобі життя. Але важко виконувати роботу і, скажімо так, вечором робити дзвінок додому, що з тобою все добре.
За всю мою службу це ще було в АТО, виходить, 19 чи 20 рік. Місто Золоте, це там одною кулею вийшло вразити двох. Відстань була 1583 метри. Ми зрозуміли, що туди під'їхала чи рота розвідки якась їхня там кацапська. Це дуже сложний вистріл на таку відстань. І тут просто мені повезло в плані того, що там була стежка, і тут виходять двоє друг за дружку. Все прораховано, відстань знаю, вітер нормальний, і Ціль бачу, відпрацьовую. Відпрацьовую, я ще не бачу, що там відбувається. Пацани вже кричать, все, там лежать, вже там щось бігають, метушаться з бінтами, там щось там. І вже там через секунд 10-15 я вже в приціл вже побачив, що да, два тепла, плюс там вони лежать, не рухаючись. Ну, от такий у мене був найдальший постріл. У нас ще є така темка, якби найближчий твій постріл, не найдальший, а найближчий. От в Сєвєродонецьку в мене був найближчий, це там 140 метрів. Тобто, ну, а в мого товариша 90 метрів. Тобто, та там можеш, ну, навіть ти бачиш, якого кольору в нього туфлі, тому що бачиш, що він їх вкрав, бо вони замшеві, а він весь в камуфляжу кацапському.
Тобто це можна обличчя розгледіти?
Тобто він десь там по хатах лазив і вже в туфлях виходить. Ну, тобто він лягає на 90 метрах, а ти там якби з заводу це роздивляєш, що вспіваєш, поки він лежить, там фоткаєш.
Мені пощастило працювати поряд з ним. Я бачив, як це все облаштовується, як облаштовуються правильно позиції. Він знає, як і пересуватися потрібно на певних ділянках місцевості. Це історія не про книжку, а це дійсно так, як це потрібно робити. Він знає, звідки може бути небезпека, і кожен, наприклад, мій рух, він намагався мене від чогось застерегти. Він переймається і за колектив, який працює поряд, і за їх безпеку, щоб вони всі залишилися цілі.
Чого боялися найбільше?
Ну, ти розумієш, що ти йдеш, що ти можеш загинути, або тебе можуть поранити, це вже інша історія. І з цього приводу є якесь певне переживання. А коли ти потрапляєш в зону бойових дій, це відчуття страху, воно кудись дівається. Ти розумієш, що в тебе є розрахунок, холодний розрахунок, або ти робиш все правильно, і все буде добре, або ти починаєш переживати і робиш помилки.
А скільки разів за крок до смерті ви були?
Ну, якби рядом прилітало, якось так. Ну, часто рядом прилітало. В Сєвєродонецьку там не то, що вони всі прийшли отак, якби завод. Ми на нього зайшли, і вони на там 180 градусів, тобто зі всіх сторін вони лупашать по цьому заводу, тобто зі всієї зброї. І арта, коли працює, то пробиває дири там в діаметрі 1,5-2 метри, і цей бетон просто тако, ну, як струї, типу, вниз ідуть. Ти сидиш, якби, і кулі просто летять, кулі заходять в потолок. Ну, як ти вижив, типу, ну, слава Богу, що ти живий.
Коли ви відчули ось цю впевненість у собі, у своїй роботі?
Для того, щоб стати снайпером, потрібно мінімум 3 роки. Тобто, для того, щоб стати стрілком, ну, висококласним стрілком, як снайперський комплекс, тобто снайперська гвинтівка – це комплекс. Це снайперський приціл, ну, сама гвинтівка, да, і боєприпас. Це все має бути високоточне. І тоді, після того, якщо до цього всього додати стрілка, який вміє, да, то вони всі разом, виходить снайперський комплекс. І от тоді цей комплекс, він може працювати правильно, тому що навіть якщо в тебе є супер там дорога гвинтівка, супер дорогий приціл, і в тебе там дорогі набої, але, ну, ручки твої не зовсім рівні, то якби воно і так і буде. Да.
А до речі, ви говорили про вартість. Скільки коштує приціл, гвинтівка?
Гвинтівка від півмільйона гривень там і пішли вище. Тобто, ну, це військового класу. Тобто від півмільйона і вище. Вартість прицілу від 2,5 там, до 5 і далі дуже багато може бути, там, тисяч доларів. Набої так само від там, 400 гривень за набій снайперський до там, тисячу, півтори і тому подобне.
Що для снайпера втратити зброю його?
Печальненько, ну, якби, ну, ти снайпера просто така, слава Богу, в мене такого не було, але, ну, мінімум я завжди собі фільмую таку історію, да, що от треба буде різко дуже звідси уйти. І я завжди думаю за те, щоб я не забув забрати болт. Тобто це затвор. Ну, це, ну, мінімум, хоча б, що ти можеш зробити. Це от, ну, типа, якби, щоб ця зброя не змогла от час працювати. І для того, щоб вона працювала, особливо там ця зброя, це людям треба заказувати якби цю запчасть, щоб її там точили під це. Загубити зброю, це, ну, це просто, ну, я не знаю, це ужас.
Чому вороги так не люблять снайперів і полюють на них?
Ну, це смерть, яку ти не бачиш. Ну, типу, якось так, навірно.
Скільки ворожих цілей ви поклали?
Не знаю, тому що і, ну, неможливо це сказати. Тобто Тому що ти працюєш, ти не завжди там, це є можливість там зафільмувати. Ти фільмуєш не для того, щоб потім показувати комусь. Ти фільмуєш для того, щоб зробити аналіз цього пострілу, чи ти все правильно зробив. Скільки б я не знищив, ну, цього ще поки недостатньо. І буду намагатися, скільки я буду, стільки я буду класти ворога, і скільки сил вистачить. Буду працювати над цим, щоб це було максимально. І цей внесок в перемогу я хочу зробити, якби в цьому році бажано.
Емоції після перших вдалих відпрацювань зможете пригадати?
Да, вони такі приємні. Ну, то що ти все те, що ти навчався на полігонах, тобто ти оце все маскування, тобто дуже багато елементів, які ти навчаєшся, і потім ти вже перша якби задача, і на цій задачі ти бачиш ціль, і ти її відпрацьовуєш, і в тебе є ще підтвердження, тобто якийсь перехват, що да, ціль вражена. От тоді тобі приємно. Ти зробив для країни внесок плюс. Ну, ближче стала перемога. Якось так.
Зараз, після стількох років, ще залишились ці емоції? Чи це вже більше стало більш як робота, відпрацював далі?
Ти радієш все одно, як, ну, я би сказав би, як мала дитина.
За період повномасштабної війни на яких напрямках ви працювали?
Там на всіх, крім кримського, покамість. Ну, чекаємо, що, може, скоро вже і на кримському будемо працювати.
Ви стали за нього більше хвилюватися?
Ти переживаєш, завжди переживаєш, ну, тому що це одна кров.
А пишатися більше стали?
Звісно. І коли ти з братом пліч-опліч, це, ну, відчуття, які можуть, мабуть, зрозуміти тільки, ну, чоловіки, в яких є рідний брат, і він військовий, тобто, ну, ближче людини для тебе немає. І ця найближча людина і ще й з тобою поряд в бойових діях. Він, ну, поєднав в собі і друга, і брата, і бойового побратима, і людину з досвідом, і людину, на яку дивляться мої діти і намагаються брати приклад з нього.
Якось так.
Отакий він, один із кращих снайперів Нацгвардії. Позивний якого "Бес" побратим тлумачить як боєць, еквівалентний семи спартанцям. Але він все одно не впевнений, що робить достатньо задля перемоги. Тож просто виконує свою роботу, не рахуючи ліквідованих ворогів. Це був проект "Герої" про долю тих, хто готовий покласти своє життя, здоров'я та спокій заради інших. Зустрінемось уже незабаром. Буде новий день і нові історії. І так до перемоги.